Позаду напружений навчальний рік. Настало літо. Ви з родиною відпочиваєте на березі річки чи озера. Обережно ступаючи по гострих камінцях, поступово заходите у воду. У міру того, як ваше тіло все глибше і глибше занурюється у воду, тиск каменів на ноги стає все меншим. Вам знайома така ситуація? Чому тиск на тіло стає меншим? Поміркуйте і висловіть свою думку через тридцять секунд. Відповідь авторів. На тіло, занурене у рідину, діє сила з боку рідини. Вона спрямована вгору. Тому сила тиску, в даному випадку вага тіла, зменшується. Меншим стає і тиск тіла на ґрунт, а значить і тиск ґрунту на тіло. Явище зменшення ваги тіла в рідині було відоме ще Архімеду. Він досліджував дію сили з боку рідини на тіло. Її називають Архімедовою або виштовхувальною силою. Дослідимо її і ми, використовуючи свої методи.